По вулиці Академіка Маслова тривають ремонтні роботи. Працівники комунального підприємства «Кременчукводоканал» продовжують капітальний ремонт водопровідних мереж. Чавунний трубопровід відпрацював свій термін експлуатації та знаходився в аварійному стані, через що часто виникали пориви. Саме тому комунальники замінюють старий трубопровід на сучасний поліетиленовий.
Старим трубам вже близько 70-60 років. Є природній знос цих труб, замулювання їх, тому замінюємо на нову сучасну трубу, щоб в подальшому не було поривів і якість питної води до споживача надходила гарного якості.
Одна з переваг поліетиленових труб – це довговічність. Термін експлуатації сталевих труб становить не більше 25 років, тоді як гарантований термін експлуатації сучасних – до 100 років. Тож для стабільного забезпечення споживачів послугами централізованого водопостачання було прийнято рішення замінити чавунні водопроводи на поліетиленовий.
На даний момент зварено близько 100 метрів труби, 50 метрів вже підключено і виконана обратна засипка траншеї. Сьогодні в наших планах є встановити нову фасонні запчастини в колодязі, засувки і підсоединити вже спаяну трубу.
На момент ремонтних робіт мешканці цього мікрорайону підключені до резервного водопроводу. А вже зовсім скоро багатоквартирні будинки, дошкільні навчальні заклади та гімназія будуть забезпечені сталими послугами водопостачання. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.